Відійшов у вічність письменник, громадський діяч, один із організаторів Товариства української мови імені Тараса Шевченка, член Спілки письменників України, депутат Верховної Ради першого скликання, заслужений працівник культури України, Герой України Роман Іваничук. Почесного громадянина Коломиї поховали у Львові на Личаківському кладовищі.
Народився Роман Іваничук двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі Трач Косівського району в сім'ї учителя. Навчався у початковій школі в селі Трач, від тисяча дев'ятсот сорок другого року у Коломийській гімназії. На прохання батька вступив на геологічний факультет Львівського університету, але покинув, оскільки прагнув здобути філологічну освіту. Один рік пропрацював учителем у початковій школі в селі Трач. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році знову вступив до Львівського університету на українську філологію, але через те, що не хотів йти до комсомолу і на свята ходив у вишиванці, виключили з університету за антирадянську діяльність. Відслужив три роки в армії в Азербайджані і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році поновився у Львівському університеті, який закінчив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. У літературі вважав своїми учителями Василя Стефаника, Михайла Коцюбинського та Ірину Вільде. Також у ранній період творчості перебував під великим впливом творів Івана Керницького. Роман Іваничук є автором понад двадцяти історичних романів, кількох повістей і збірок новел.
Я, якщо до обіду не працюю за столом як письменник, то день для мене є нудний. Навіть не що втрачений, нічого нема втраченого, але нудний. Я не, не, не знаходжу своє місце, я люблю працювати.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Роману Іваничуку було присвоєно звання «Почесний громадянин Коломиї».
Дуже часто в Коломию приїжджаю, бо то моє рідне місто, тут ще й родина моя є.
дві тисячі тринадцятого року його роман «Торговиця», присвячений місту Коломия, брав участь у конкурсі «Книга року бі бі сі».
Я називаю його торговця, тому що я заблудився на торговці. Це такий роман про Коломию. Я е, щасливий, що я маю ще можливість у своєму глибокому віці е, приходити сюди. Це для мене велике свято бути у Коломиї, зустрічатися з людьми.
Роман Іваничук все життя працював для України і щиро вірив у її незалежність.
Маємо надію, що ми вийдемо ціло, і Україна вийде ціло, тому що окупант завжди програє, а той, хто має свою землю, той і виграє.
Спочиватиме герой України Роман Іваничук на Личаківському кладовищі у Львові.